Відкритою. Займайте місце. Перед початком засідання у нас за революційний період два депутати святкували свої дні народження. Я хотів би сюди запросити Мишелова Анатолія Миколайовича. Святкував день народження він. Віталій Миколайович. Правильно?
Да, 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 да.
Віталій Васильович був.
Ну так сессию.
Ну, ні, Анатолій Миколайович, правильно. Да. Ви мене збили. Да. І Андріан Мица. Є? Є. День народження, вітаю. Ви мене збили з пантелику. Шановні депутати, для того, щоб почати нашу роботу, хочу нагадати, що у нас сьогодні вже ведеться відеозапис. Ми бачили, він вивівся на постійне засідання постійних комісій. І на засіданнях Ради тепер постійно у нас буде, згідно з законом змін, ми будемо вести постійно відеозаписи, і в військовий час ці записи будуть викладатися після сесії і засідання комісії на сайт, а в післявоєнний час це буде все транслюватися онлайн. Тому просто нагадую, що у нас ведеться відеозапис. Перед початком нашої роботи нам потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Карадобрі Тетяну Андріївну.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую, будь ласка, Тетяна Андріївна, займайте місце.
Я тоже голосую. <laughs> Я за.
Також нам потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно кількісного складу?
Три особи.
Голосуємо за таку пропозицію. Хто за, проти, утримались. Які будуть пропозиції стосовно персонального складу?
Пропоную депутатів до складу лічильної комісії обрати депутатів Чинушу, Руденка, Ольховського.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Шановні депутати, займайте місця, будь ласка, в лічильній комісії.
Все добре, Григорій Михайлович, добре, добре.
Шановні депутати, у нас сьогодні з вами на порядку денному У нас сьогодні на порядку денному шістдесят два питання. Цей порядок денний був опублікований, розісланий всім на електронку, було заслухано все це на засіданні постійних комісій. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні, на комісії розглядали.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть? Якщо немає, ставлю на голосування в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Шановні депутати, у нас перше питання про початок повноважень депутата Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. Е, на підставі постанови Т В К у нас доповідач Павлова Надежда Олександровна. Будь ласка.
Шановний голова, шановні депутати, до Кілійської міської територіальної виборчої комісії надійшли рішення Кілійської міської ради про дострокове припинення повноважень депутатів Кілійської міської ради Акчиба Сергія Сергійовича та Антонової Зої Федорівни. Керуючись Виборчим кодексом України, Кілійська міська територіальна виборча комісія визнала обраними та зареєструвала наступних за черговістю кандидатів в депутати Кілійської міської ради за єдиним багатомандатним виборчим округом. Від Одеської обласної організації партії «Слуга народу» зареєстрована Мажарова Андрющенко Дар'я Володимирівна. Від Одеської регіональної партійної організації партії «Довіряй ділам» обрана та зареєстрована депутатом Кілійської міської ради Степанова Валентина Миколаївна. З цього моменту ці особи вважаються такими, що набули депутатських повноважень. До мене є питання? Дякую за увагу.
Дякую вам. Зараз ще не виходьте. Ми попросимо депутатів е, прийти і підписати присягу.
Скласти.
Я запрошую сюди Мажарову Дар'ю Володимирівну.
Скласти.
Присяга депутата Кілійської міської ради восьмого скликання. Я, Мажарова Андрющенка Дар'я Володимирівна, Свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Присягу складено на пленарному засіданні п'ятдесятої чергової сесії Кілійської міської ради восьмого скликання.
Це нам пішли сюди, щоб наперед, щоб вас бачили всі. Ми вас вітаємо від цього депутатського корпусу. Шановні депутати, ми за це питання не голосуємо, ми, ми беремо до відома. Також у нас наступне питання, наступний депутат, це Степанова Валентина Миколаївна. Ми також вас запрошуємо сюди для складання присяги.
Я, Степанова Валентина Миколаївна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Ми вас також вітаємо від цього депутатського корпусу з набуттям повноважень. Тримайтеся. Ми за це питання також не голосуємо, беремо до відома. Я також хотів би, Надія Олександрівна, подякувати вам. Казалось би, вибори пройшли, але робота у вас не закінчиться ніколи. Тому дякую вам за вашу роботу. Так. Ну, нових депутатів вітаю від себе особисто, цього депутатського корпусу. У нас е, останній депутат від е, села Трудового. У нас не було в селі Трудового депутата, а от тепер вже буде. Так що для місцевих мешканців, якщо буде потреба в якихось там актах чи, чи ще просто в роботі представництва інтересів, в принципі, вони завжди їх мали, але сьогодні буде також і на місці депутат. Шановні депутати, переходимо до наступного питання, третє, про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять третього листопада дві тисячі двадцятого року про затвердження персонального складу постійної комісії Кілійської міської ради зі змінами. Наталя Павлівна, будь ласка.
Враховуючи кадрові зміни, які відбулися в складі міської ради, пропонується внести зміни до персонального складу постійної комісії. А саме, ввести до складу постійної комісії з питань земельних відносин Мажарову Андрющенко Дар'ю Володимирівну та до постійної комісії з питань комунальної власності, розвитку інфраструктури, цивільного захисту населення, оборони і мобілізаційної роботи Степанову Валентину Миколаївну.
Запитання будуть? Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Згідно закону, знов таки лічильна комісія повинна відповідати після розгляду кожного питання. За двадцять два, присутніх двадцять два депутата, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Рішення.
Прийнято одноголосно рішення.
Да, дякую. Шановні депутати, е, наступні питання з четвертого по восьме пропоную до об'єднання. Я їх зачитаю, а ви скажете, можемо об'єднувати чи ні. Четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року про затвердження міської цільової програми «Мобілізаційна підготовка та мобілізація місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян Кілійської міської територіальної громади на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. П'яте питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять першого року про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Шосте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження міської цільової програми управління майном, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Сьоме питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року про затвердження міської цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять третій — двадцять четвертий роки. На двадцять третій — двадцять четвертий роки. Восьме питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Шановні депутати, доповідачі в залі присутні, є необхідність доповідати ці питання?
Ні.
Е, можемо об'єднати до одного?
Так.
Так. Ставлю на голосування дану пропозицію щодо об'єднання до одного. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Лічильна комісія.
Щодо об'єднаних питань, за двадцять два, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято одноголосно. Всі, всі рішення об'єднані.
Дякую. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, доповідач у нас є. Є необхідність доповідати? Якщо немає необхідності доповідати, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Розглянули питання двадцять два за, проти ні, нуль, нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято одноголосно.
Наступні два питання пропоную до об'єднання. Це затвердження розпорядження Кілійського міського голови про покладання обов'язків старости на території Фурманівського старостинського округу номер сім на старосту виконавчого комітету Кілійської міської ради Бойченка М А. І наступне питання про покладання обов'язків із вчинення нотаріальних дій та посвідчення довіреностей по Фурманівському старостинському округу номер сім. Будуть запитання? Є доповідач у нас? Якщо немає, то пропоную до об'єднання. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступні питання.
Щодо розглянутих об'єднаних питань за всі двадцять два рішення прийнято одноголосно.
Наступні два питання також пропоную до об'єднання. Це про внесення змін до положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради та затвердження його в новій редакції. І наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік зі змінами. Є необхідність доповідати? Якщо немає необхідності доповідати, я лише можу доповнити ці два питання. Останнє питання, в зв'язку з чим це зв'язано. Комунальна установа у нас участвує в одному проєкті, вона може отримати в разі цього автомобіль для мобільної бригади обслуговування соціально незахищених верств нашого населення. Ви, можливо, бачили вчора чи позавчора, здається, ми отримали для наших працівників велосипеди з акумулятором, які зможуть забезпечувати якісні послуги мешканцям нашої громади. І є такий проєкт, як можна отримати автомобіль. Але в штаті повинні бути відповідні зміни, тому що участь в проєкті неможлива, якщо в штаті немає під це посад. Ці посади поки не заповнюються. Якщо буде виграний ну, цей проєкт, то звісно, що потім буде отримана вже ця субвенція чи вже сам автомобіль, і під це буде набиратися штат, і вони будуть проводити відповідну роботу. Це як пояснення. Доповідач є. Є необхідність? Будуть запитання? Тоді ставлю на голосування щодо об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки?
Ні.
Якщо немає, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
З розглянутих об'єднаних питань за всі рішення прийнято одноголосно.
Дякую за увагу. Наступне питання про внесення змін до положення про відділ освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради та затвердження його у новій редакції. Доповідач у нас присутній. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
З розглянутого питання всі за, прийнято рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання про затвердження стратегії розвитку опорного закладу освіти Кілійської, Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Доповідач також присутній в залі, готовий доповісти. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки?
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З розглянутого питання всі за, рішення прийнято одноголосно.
Е, Наступні питання з шістнадцятого по вісімнадцяте пропоную до об'єднання. Це зміни до структур. Е, Про внес-, шістнадцяте питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. сімнадцяте питання. Про внесення змін до рі-, та доповнень до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року про погодження структури та загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації на двадцять четвертий рік. І вісімнадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Є необхідність доповідати ці питання?
Ні.
Можемо об'єднати?
Так.
Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Е, Поправки будуть до питань?
Ні.
Якщо немає, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
Щодо розглянутих об'єднаних питань всі голоси за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять четвертого листопада двадцять третього року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік зі змінами. Е, Є необхідність доповідати? Доповідач є.
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть? Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Щодо розглянутого питання за всі, рішення прийнято одноголосно.
Е, Другі два питання – це затвердження звітів фінансового плану. Пропоную також до об'єднання. Е, Двадцяте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради за другий квартал двадцять четвертого року. І двадцять перше питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради за другий квартал двадцять четвертого року. Е, Є необхідність доповідати? Будуть запитання до доповідачів?
Ні, на профільних комісіях розглядалося детально.
Якщо немає запитань, тоді пропоную до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер вже за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть? Голосуємо тоді в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
З розглянутих питань за двадцять два, рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради. Доповідач є, є необхідність доповідати?
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З розглянутого двадцять другого питання всі за, рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Доповідач є? Є необхідність доповідати?
Комісія розглядалася.
Якщо немає, ставлю тоді на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо тоді в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За двадцять два, рішення прийнято одноголосно.
Наступні питання. Об'єкти передаються в оперативне управління по закладам освіти. двадцять четверте питання. Про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за Трудівським закладом загальної середньої освіти Кілійської міської ради на підставі оперативного управління. І двадцять п'яте питання про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за Кілійським закладом дошкільної освіти Ясла садок Берізка Кілійської міської ради на праві оперативного управління. Є необхідність доповідати?
Об'єднаємо.
Якщо немає, тоді пропоную до об'єднання. Хто за таку пропозицію, голосуємо. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Якщо немає, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.